Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде посівна кукурузки на скауті. Сіять будемо кукурузку від компанії Ремсинтез. І тепер хочеться одним моментом показати, ну, відповісти на коментарі. Що ж ти довго не сієш? Що сталося? Може, які проблеми? Ось сюди. Бачите, що я не сіяв? То, що обіцяли морози. І це вже десь 7:30 ранку. Ну, де сонечко блиснуло, вже нема, розтало. А тут ще є. От чому я не спішив взагалі сіяти. Так, тепер зараз будемо обслуговувати. Вірні, масла продивлятися, дуть фільтра. Знімемо, зараз подивимося, скільки тут пилюки. Заправимось, повидимаємо і прем. Прем на поле. Сьогодні в планах посіять кукурузку. Але сьогодні погодка класна. Вчора такий вітер був, така холодіна. А сьогодні взагалі красота. Да, морозець, коротше, був до мінус 5. Так, компресор вже витягнув, солярка стоїть, зараз заправляємось і снідаємо і прям у поле. Так. Опа, це ми от відпрацювали один день в полі. Опа. Ой, вибачаюсь.
Так, ну що, займаємося ми зараз біля сівалки, міняємо висівний. В тому році заказав висівний. Це наший, і непонятно чого повністю набирається зерном і через верх летить. Ну, в цю банку ми колись поймали саморез. У зерні був, посівматі був саморез, і його то щось короче, розвернуло, приклинило. Казалося, наче нічого не нарушено, все в ідеалі. Ну, а щось є. Ну, в общем,
Нам не можна.
заказали ми нову банку ще в тому році. В цьому году виїхали, першу партію посіяли. Думали, може налагодиться, коли ні. Ну, коротше, міняти її тут три болта. Цепок зняли, по-бистрому все. Зараз замінимо. Так, диски у нас 5,5. Короче, рішили, щоб не мучить, бо постійно четверта банка показує, що пересів іде, багато зерна. Та воно в тому году і було в Женьки, як ми тоді сіяли, так одна банка сплошняком сіялась. Да?
Да, 100%.
А, цю кронштейн цей синій треба перекрутити, да? Бджоли он гудуть уже. Зараз сьогодні буде тепло. Вже з самого ранку. У нас навіть бджоли, бачите, все на металолом. Їм сітки й нафіг не треба. Вони приручені. <laughs> Та починаєш ти розказувати правду. Вони то ручні, поняв, вони ці трактористи.
Їх металла не хватає.
<laughs> Да. Так, круто. Так, ну що, робота кипить. Пів поля вже зробили. Там он Ярик сіє, розвертається. Короче, красота. Потім якраз ми доробимо площу. Ярика треба буде засипати, покажу вам кукурузку, яка вона, що, куди, яке ФАО, все розкажу. Пилюга страшенна, навіть в камеру нічого не видно. Да, син? Ти вирішив сьогодні допомагати? Швидкість ходимо одинакова.
10 кілометрів бігаю. Культиватори взагалі кашу роблять, красота. 90 мотогодин не показує, що зливається на камері. Скоро буде перша сотня. Ну що, нравиться, син? Так, ну що, по культивації поле в нас вже повністю завершене. Скільки ти посіяв уже? 9? Став. Отаким посівним матом сієм. Короче, воно вже реклами не потребує. Ми вже його попробували, вже красота. Дивіться, яке зерно. Одне в одне. Просто ідеальне. Красота. ФАО 320. В тому році її молотили з вологою 11, 12, навіть 10 було. Дивіться, як сівалочка висіває. Чик, чик, чик. Все чітко, да? Все просто чітко. А там я бачив у Тіктокі, перевертаєш мішок і з тої сторони стрічка должна бути. А ну стой! А ну надривав, нехай слідуючий, зараз подивимося.
Не наїмка.
Да, тут нема такого діла. Ну і ладно. <laughs> Нема, то й нема. У мене така ідея, Ярик, провернулася, я тобі кажу. Чуть пізніше розкажу. Психонув я крепко. Побачиш.
Заказав.
А?
Заказав.
Якщо все сростеться, завтра побачиш.
Чого?
Оті.
А? Ні. Так це не інтересно буде, я ж розкажу вже, нехай потім.
Так ти цей нажми паузу.
А що ти перев'язав стяжкою за шлангу? Стяжкою чого шланга перев'язана?
А щоб повні набирали, пробую. Наче лучше стало.
Чо?
Час засипе, проїде, побачимо.
Ну давай, ти пару кружків ще роби, я зараз поїду, заберу обід, привезу ще кукурузи на ту ділянку, на ті 10 гектарів. І 60 соток теж засіваємо кукурудзою. Все під кукурузу. Поле як яєчко, да, получилось? Рівненьке, класне. Це не культиватор, блін, це сила. Ідеально, да, получається вообще? І земля якраз дозріта, що де дисковане було, бач, ну, короче, цей, так такі грудки попід посадкою, де я весною дискував, рано поліз, не тоді, коли надо, як то кажуть. І все, і навіть не розбивається ні хрена. А от як вовремя, як земля дійшла, вообще картинка. А класно, як, ага, края. Надо заглибить, пішов два колочки переставив, глибша красота. Аби винти були, я б не крутив би. <laughs> Так би я ставив би.
Ні, я думав, от як ти зажену їх, вже здорово накопано було.
Понімаєш, оце ж подивлюся, якщо народ у нас так і ставитиметься, поняв, то ну, хоч один слід побачу, що проїдуть, ну сухо, класно, якого хера по полю. От тільки побачу хоч один слід, одораю в коліно, і хай потім мучаються, хай ниряють, хай бампери одривають. Ну, якщо не розуміють, сухо, все класно, ну, согласен, не посіяно було. Чорт його не бери, ну блін. Ідеальна дорога по сухому накатувати по полю. Для чого? Нічого. Полічим бистро. Оце засієм, навідаю, стільки накатали, у коліно, і хай мучаються, хочуть такі. Такі їздять. А що ти їм зробиш? Якщо не розуміють, спеціально зробив, щоб не було борозни. Ну, всякі випадки будуть. Ну, може зальє, срочно треба проїхати. Щоб минуле, не бампер не одервали, нічого. Не хочуть, значить буде борозна в коліно. Зробив спеціально, щоб борозни не було, і з поля, і комбайн виїжджати, і зерно вивозить, щоб рівненько було, гарненько. Ні. Починають накатувати. Так. 17 гектарів, як і не було. У 10 почали, у час закончили. Ну, в два трактори, правда ж. Що там? Стояща марка, да? Так, що? Осталося гектарів 6, а у нас обід по розписанню. Це саме головне на полі. <coughs>
Я собі якийсь стовбур ззаді приманив.
А да, це ж вони ж купляли, я помню, да?
Да, клапан форми. Вона, наверное, метрів на 5 видвигається.
Да, вона видвигається, наверное, отак виїжджає, як маніту, типа.
Да?
Давай, давай, синочок, работай. Веслом должен ти робити саме більше за всіх. Ми рис не сієм, розкидаєш.
Будем, значить.
Будем сіять? Поняв. Ех, як красиво. Так, все, в мене отдых. Віталька пече. Послухайте, як він котиться тихесенько, а? Це апарат. Малий, короче, пересів у цей трактор, каже, тут краще. Не схотів з папою їздить. Так, і ця ділянка завершена.
Так, залишилось тут ще 60 соток. І все. І з кукурузою у нас, в принципі, завершено. Завтра будемо приступати до сої. <laughs> Да, наверно. Так, ну що, в принципі, на цьому відос завершуємо. Кому сподобалось, з вас вподобайка, підписка, комент і підписуйтесь. Завтра ще цікава річ така приїде. Все завтра покажу. А вам всім пока-пока.